Головне управління Державної міграційної служби у Харківській області відновлює роботу з оформлення паспортів у деокупованому українському місті Балаклія. Поки Балаклійський відділ міграційної служби готується до повноцінного відкриття, виїзна мобільна група вже працює. Наразі до Державної міграційної служби звернули сім'ї з дітьми, яким виповнилось чотирнадцять років. Перші бажаючі вже подали документи для оформлення паспорту громадянина України. Мобільна група здійснюватиме обслуговування громадян у місті Балаклія щовівторка.
З основних питань до нас наразі звертаються це оформлення ай ді-картки по досягненню віку, діти віком від чотирнадцяти років, втрата паспорта, тому що багато паспортів у наших громадян забирали. І також це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. На сьогоднішній день відновлено електропостачання, водопостачання в місті Балаклії. Як тільки буде проведено ремонтні заходи, скажімо так, будуть замінені вікна, двері, замки на дверях. Я думаю, ми якнайшвидше відновимо роботу свого відділу.
Угу. Розписуємося посерединки.
Ми приїхали до деокупованої Балаклії, як це тільки стало можливо. Оцінили стан підрозділу і прийняли рішення сформувати мобільну групу для оформлення документів. Мобільна група буде працювати до повного відновлення підрозділу.